Камін, він дасть тобі обігріти оцю кімнату і решта всі кімнати. Вже в етапі розпалу ти побачиш, як воно буде працювати. Головне сухі дрова.
Щось буде вам тут грів?
Звісно, ти що.
Ну, яке?
Ми зараз розпалимо, ти зараз почуєш, як воно буде працювати. Ось все.
Ну так щось розгорілося?
Це економія дров, розумієш, за рахунок того, що ти зможеш зменшити подачу повітря аж до такого степеня.
Так.
Не
Давай пожонглюй трошки.
Треба складати правильно.
Що що?
Можеш так поскладати, розумієш, це треба так, щоб воно було стояче.
Дав, воно собі.
Щоб воно як буде сідати, щоб воно не падало наперед. Вологість так само має бути дров не, не більше там та, дванадцять відсотків. Тобто це є сухі дрова.
Вже близько не можеш тако стояти, бо вже чути, що ти його дає.
Ти вже шамот, коли шамот прогріється, то це буде більше температура.
Як воно буде починає ще защиту, воно собі буде йшло на кімнати, а то та.
А ти, то ти можеш зробити таку атмосферу.
Дав собі менше, воно собі помаліше буде і температуру так жене.
О, ти бачиш, які спалахи. Ми можемо різко дати температуру.
Нагрівається чи ні?
То, ну, відносно.
Блядь, ага. <laughs> Зато і кажу, як воно витримує температуру, то та, то не є його котел на дрова, для краси має бути.
Ні, ну він температуру ви... Як...
О. А будуть нормальні дрова, собі дуб, о, що ти, гра.
Так. Закрий повністю.
О, так. То воно зразу видно по вогні.
Так. Зараз шамот починає темніти, буде достатня температура, він почне освітлюватися. Кажемо, що скла немає, правда?
Так.
Відкриваємо, дуже гаряче.
Так.
Йому так трошки дамо, воно зараз розгориться. Беремо яблучко. Ух ти, що, як вони шкварчать. Уа!
Ні, дякую.
Не хочеш? Ні?
Ні.
Макс,
Максим.
Я не вживаю.
бери.
За сто гривень попробуй.
За сто гривень попробуєш? Що я його за даром зараз з'їм, там такий запах, аромат.
Бляха, воно таке гаряче.
Ммм, блін, як воно ароматно пахне.
Та гаряче. Гаряче яблуко.
Блін. Наш лаваш вже холодний. Ложимо на підігрів.
Колаборація.
І споживати гарячі продукти.
Смачно?
Тепло. Є можливість закрити жалюзі, щоб сюди не виходило. На двадцять і тако по контуру.
Типа, навіть якщо скажуть, що за нього, я не, не сумніваюся.
Ого.
Гарно.